Мої вітання у студії міської інформаційної служби Ірина Неділько. Про події, які відбувалися у нашому місті станом на четвер, 19 лютого, дивіться у випуску новин. І спочатку про основні теми. Куди йдуть кошти з екологічного фонду та як покращити екологію міста? Брифінг першого заступника міського голови для журналістів. Наскільки серйозний показник зареєстрованого безробіття та як сьогодні можна знайти роботу? Нарада у міському центрі зайнятості. Чому діти йдуть з дому та як попередити конфлікти у родині? Педагогічний форум для батьків та вихователів. Перший заступник міського голови Олександр Черненко спільно з управлінням екології, а також представниками комунального підприємства «Зеленбуд» 17 лютого провів брифінг для представників ЗМІ. Ініційований він був саме журналістами, які були занепокоєні тим, що 13 та 14 лютого центр міста накрив нездоровий туман, який супроводжувався неприємним смородом. Крім того, Олександр Черненко надав загальну інформацію про освоєння коштів екологічного фонду міста. Детальніше по темі розкаже Анастасія Васильєва.
На сьогодні екологічний фонд міста складає 23 мільйони гривень. Ще 6 тільки-но надійдуть до нього з державного бюджету. Всі інші гроші – це ті, які були зекономлені з попередніх субвенцій. Ці кошти планувалося використати на важливі екологічні заходи, зокрема, розчищення прорізів лівобережного каналу, придбання спецтехніки, підтримання санітарного стану річки Дніпро та інші.
Основна причина невикористання от у 2014 році становить використання фонду 15% від тієї суми, яка є. Однією з причин неосвоєння коштів є кредиторська заборгованість за раніше виконані роботи. І така кредиторська заборгованість тягнеться з 2012 року. Простими словами, казначейство не дає можливості розрахуватися за ті чи інші виконані роботи. І, звісно, переможці тендерів і підприємства, які планували би і далі працювати, не починають виконувати роботи. Зрозуміло, тому що їм не повернули, поки що не проплатили гроші.
Олександр Черненко має сподівання, що в цьому році вдасться погасити кредитну заборгованість та запустити систему екологічного моніторингу.
Ми думаємо, що, можливо, вже через декілька місяців ми зможемо встановити деякі датчики на тих пунктах, на тих <clears throat> точках, де ми можемо вже бачити або вимірювати стан повітря. На всіх поки що ні. Що стосується Самої програми на 2015 рік, то, як я вже сказав, основний це орієнтовно 6 мільйонів, то з цих коштів буде витрачатися, планується витратити на придбання спецтехніки, це КТП.
Що ж до смороду, який розповсюдився містом 13 та 14 лютого, то спеціалісти управління екології відзначили, що згідно з отриманими даними зі спеціальних датчиків, загрози здоров'ю людей не було.
13-14 лютого та 15 не спостерігалось перевищень по постам спостережень, це вулиця Лисопільна в зоні впливу ДМК та площа Визволителів в зоні впливу ДМК. Дані по 16 лютому будуть надані після обіду, тому що вони ще знаходяться в стадії оброблення. Ми направили запит на ДМК з проханням надати дані їх лабораторних досліджень. І враховуючи, що на теперішній час ДМК впровадила на своєму підприємстві автоматизовану систему контролю, тобто він має два пости спостереження, це по вулиці Карла Маркса і вулиці Юрія Волкова, ми також запросили ці дані. Тобі ж остаточну інформацію вами буде надано після отримання вже якоїсь більш детальної інформації.
Пояснили на нараді і чому в місті масово здійснюється обрізка дерев. За словами Олександра Черненка, останній буревій показав, що старі дерева можуть завдати чималої шкоди житловому фонду, а також комунікаціям міста. Наразі обрізуються дерева лише розташовані поряд з електродротами, над дорогою, а також аварійні поряд з житловими будинками. Натомість в бюджет буде закладено гроші на висадку нових.
Звісно, ми заклали кошти в екологічному фонді на те, щоб висадити якомога більшу кількість нових, тому що за кошти екологічного фонду обрізати старі заборонено, тільки висаджувати нові. Правильно я розумію? Так? Так, і удаляйте. Але поки ми почнемо активно висаджувати нові дерева, іде процес проєктування, бо без проєкту ми не будемо, нема можливості і по закону витрачати кошти на висадку нових дерев. Тому сьогоднішній етап – обрізка тих, які існують.
Скільки людей, стільки й думок, тому таким станом зелених насаджень не всі городяни задоволені, проте є і вдячні. За словами директора комунального підприємства «Зеленбуд» Ольги Шевченко, таке омолодження піде деревам тільки на користь.
Шукати роботу в нашій країні можна різними шляхами, зокрема через Державну службу зайнятості або самостійно. Та частина людей серед населення працездатного віку, які шукають роботу і реєструються в Державній службі зайнятості, складають показник рівня зареєстрованого безробіття. Про це та багато іншого наші журналісти дізналися у міському центрі зайнятості.
Рівень зареєстрованого безробіття свідчить про кількість тих людей, які прийшли до центрів зайнятості та отримали статус безробітного. Збільшення зареєстрованого безробіття означає збільшення кількості звернень за допомогою в працевлаштуванні до служби зайнятості. Станом на 1 лютого 2015 року кількість зареєстрованих безробітних в Україні становила близько 524 тисяч осіб.
Проте показник щодо рівня зареєстрованого безробіття не дає повного уявлення про загальну ситуацію з безробіттям в Україні. Для визначення реальних масштабів зайнятості і безробіття використовується світова практика, дані вибіркових обстежень населення з питання економічної активності, в основу яких покладена методологія Міжнародної організації праці.
К ситуации на городском рынке труда тоже скажу, что эта ситуация в нашем городе, в общем-то, аналогична той, которая существует и в регионе на рынке труда, и в целом по Украине. В прошлом году у нас стояло на учете 10 876 безработных. 10 876. В 2013 году число это составляло 9531. То есть видим явный рост числа безработных.
Але на сьогодні є й гарні статистичні дані.
За прошлый год у нас трудоустроено 3444 безработных, из них 670 лиц льготных категорий, так называемая 5% квота, 107 инвалидов. На 1 января у нас на учете пребывало 4260 безработных зарегистрированных, а год назад на это же число 3439. Женщины составляют 59%, это число увеличивается, а вот число молодежи до 35 лет стабильно, 47. Ну, поднималась цифра иногда до 50.
Безробіття та зайнятість населення є одним із найважливіших соціально-економічних проблем світу та, зокрема, України. України, яка розірвана на шматки війною, у державі з курсом національної валюти, який неухильно знижується, з поганим інвестиційним кліматом, з довгою, заплутаною і навіть трагічною кредитною історією. На землі, де тисячі людей не просто втратили роботу, але стали біженцями з гарячих точок Донбасу, де навесні і влітку багато було відправлені у безстрокову відпустку без збереження зарплатні. Проте у якому скрутному б становищі не опинилася б держава, влада нашого міста піклується про мешканців Дніпродзержинська.
Максимально со стороны власти ну, готовы подключаться и подключаемся, и пытаемся также само находить варианты и трудоустройства, и быта переселенцев. И очень важно и не забывать в первую очередь и про наших людей, которые живут здесь, в городе. Максимально пытаемся ни в коем случае не сокращать. По инициативе Центра занятости <clears throat> проводим вот такой расширенный круглый стол.
Проблема втечі дітей з дому сьогодні є надзвичайно актуальною. Ми живемо у досить складному та стрімкому світі, коли іноді навіть дорослі не знають, як їм вийти з тієї чи іншої ситуації. А що вже казати про дитину, яка в більшості випадків залишається зі своїми проблемами наодинці та не має змоги звернутися за допомогою до батьків. Іноді, на жаль, це призводить до того, що у відчаї дитина залишає рідну домівку. Вихід із цієї непростої ситуації намагалися знайти досвідчені освітяни та психологи Дніпродзержинська.
Займаючись вивченням цього питання, фахівці були дуже здивовані тим фактом, що левова частка уходів дитини з дому відбувається у благополучних родинах, де підліток має усе необхідне.
Але, на превеликий жаль, вони обмежуються від 7 до 20 хвилин спілкування на добу із своїми дітьми. Всі батьки, це в кращому випадку. Чим займається дитина, що вона знаходить в інтернеті, з ким вона дружить, по якому шляху йде, не всі ми, батьки, знаємо. І сьогодні в нашому місті, як і в нашому суспільстві, повисло в повітрі велике питання, як зберегти сім'ю, як допомогти.
З метою допомогти батькам краще розуміти своїх дітей та запобігти цьому негативному явищу, міське управління освіти влаштувало масштабний педагогічний форум, присвячений саме проблемі втечі дитини. На захід запросили батьківську громадськість, психологів, соціальних педагогів та вчителів навчальних закладів міста. Батьки, які вирішили відвідати форум, сподіваються, що зможуть почути відповіді на хвилюючі їх питання та отримати цінні поради фахівців.
Я ожидаю получить, например, ответы на свои вопросы. Все мы знаем, что дети-подростки – это очень тяжело. И очень тяжело сейчас нам общаться, потому что мы как бы с другой планеты. Наше поколение одно, ихнее совершенно другое. Нашим родителям было легче.
Интересно услышать, может быть, всегда, не знаю, есть же часть вины и родителей в воспитании детей. Может быть, что-то я услышу, то, что я неправильно делаю. Может быть, чему-то именно услышу подтверждение того, как я воспитываю детей.
Захід складався із виступів кваліфікованих фахівців, які підготували для батьків багато цікавої та корисної інформації. Присутні змогли дізнатися, які причини частіше штовхають підлітка на втечу з дому, що робити, якщо ваша дитина раптово зникла, і головне, як налагодити контакт після того, як маленького втікача повернуть додому. Психологи та соціальні працівники неодноразово наголошували на тому, що у більшості випадків батьки самі винні у тому, що дитина більше не може залишатися з ними під одним дахом. А головним секретом дружніх відносин із підлітком є постійна увага до його життя. Наприкінці заходу батьки змогли поділитися своїми враженнями від почутої інформації.
Я получила на некоторые свои вопросы ответы. И, ну, По крайней мере, для себя поняла свои ошибки по поводу воспитания, ну, своего ребенка. Со своей стороны я поняла, что я очень строга и очень сильно большой контроль имею. И от этого страдают, может быть, наши взаимоотношения.
Честно скажу, очень хорошая, полезная информация. Мы получили для себя как психологическую помощь, как, ну, очень-очень полезно. Форум замечательный.
По завершенню форуму кожен учасник зміг отримати буклет «Вузлики на пам'ять», який містить всю корисну інформацію із цього нагального питання.
Дніпродзержинським переселенцям надано чергову допомогу від благодійного фонду «Українська перспектива». Продуктові набори у кількості 144 штуки були привезені сьогодні до міської організації «Червоний хрест». Необхідні для більш-менш нормального харчування продукти будуть розподілені між нужденними переселенцями. Як відбувалася передача гуманітарки, бачила і наша знімальна група. Приблизно раз на місяць фонд «Українська перспектива» привозить до міста понад 100 коробок з продуктами харчування. Координаторами у цій справі виступають громадські організації «Червоний хрест» та «Мій Дніпродзержинськ».
Мы занимаемся тем, что помогаем фонду Вилкула осуществлять здесь свою гуманитарную миссию. Благодаря фонду Вилкула в наш город постоянно поступают помощь для жителей из Донецкой и Луганской области, которые здесь находятся в статусе вынужденных переселенцев. В городе всего порядка около 5,5 тысяч беженцев, и каждый день регистрируется вновь 10-15 человек. Более тысячи детей в городе. От имени организации хочу поблагодарить фонд за оказываемую им постоянную помощь.
Ці посилки, каже Олександр, дуже підтримують переселенців. Всередині харчові продукти з приблизним розрахунком на тиждень. Тут є декілька видів крупи, вермішель, консервоване м'ясо, олія і навіть пряники. Тільки но гуманітарку розвантажили, її почали роздавати нужденним.
Я в Днепродзержинске недавно, только недельку, как приехала с Луганской области. Пришла первый раз. Хорошо ко мне отнеслись, пригласили, чтобы я не замерзла на улице, постояли мы здесь, немножко подождали. Вот получила помощь. Спасибо большое.
За словами голови місцевого осередку Червоного Хреста, незважаючи на допомогу, яка надходить звідусіль, речей все одно не вистачає. Сьогодні переселенцям багато чого потрібно.
Продуктовые наборы, и лекарства просят, и все, и средства гигиены. Все нам необходимо, потому что люди все идут в Красный Крест.
Даже канцтовары. Вот приходят люди с детьми, тетрадки, ручки, принадлежности для школы. Нам очень помогали и секонд-хенды, и детская организация «Солнечный мир». Они находятся на левом берегу. Вот они нам очень помогали. Ну и люди приносят. Приходят люди каждый день за вещами. Просят любую одежду, теплую, обувь.
Світлана Алєксєєва зазначає, що вся гуманітарна допомога фіксується документально, тому всі, хто її отримує, надає спеціальну довідку з Центру соціального захисту, де зазначено, що вони мають статус переселенців. Дніпродзержинська бібліотечна система включає в себе не лише дорослі читальні зали, а ще й дитячі філії, де головним завданням бібліотекаря є допомогти дитині підібрати цікаву та пізнавальну літературу, оволодіти культурою читання та стати розвиненою і цікавою особистістю. Окрім своїх основних функцій, ці заклади беруть на себе обов'язки справжніх центрів культурного дозвілля для маленьких читачів та їх батьків. Детальніше з цією темою вас познайомлять наші кореспонденти.
Дитяча бібліотека номер 5, що на Лівобережжі, розпочала свою роботу ще у 1984 році. Сьогодні її книжковий фонд нараховує понад 20 тисяч екземплярів. За роки свого існування ця філія здобула велику популярність серед маленьких читачів. Частіше її послугами користуються мешканці першого, другого та третього мікрорайонів. У 2009 році на базі бібліотеки почав своє існування клуб сімейного читання «Джерело».
Такая идея возникла и у детей, и у родителей, потому что постоянно родители приходят со своими проблемами по воспитанию детей, как найти лучшую литературу, выбрать книжечку. Вот. И понятно, с какими-то своими домашними проблемами тоже вот мы стараемся, они с нами общаются, решить эти проблемы.
На захід запросили батьків першачків разом із дітьми. Тема, яку вирішили розкрити на цій зустрічі, є досить актуальною – адаптаційний період першокласника. Познайомити із нею аудиторію завітала психолог середньої школи номер 29 Наталя Пилипенко.
И когда приходят, переступают порог школы, начинается совершенно другая деятельность у них. Оценочный момент выступает прежде всего на первое место, так они привыкли в основном играть и поглощены именно этой деятельностью. И тут вдруг у них происходят оценки. Поэтому идет разочарование, идут первые трудности. Вот, поэтому буду давать рекомендации, практические советы.
И также у нас сегодня будет скайп-диалог с психологом областной детской библиотеки. Вот, ну, так сказать, в онлайн-режиме мы будем слушать, что какие-то вот Советы, да, которые нам будут давать психологи.
Батьки, які є постійними відвідувачами клубу, бачать велику користь від тієї інформації, яку вони отримують на цих зустрічах.
Раньше как-то мы не сильно обращали внимание на то, чтобы вот перед сном нужно ребенку читать. Ну, как бы, ну, как все, интернеты там, всякое такое. А теперь она сама просит. Вот мы же были на том занятии. «Мама, почитай, почитай мне книжечку перед сном, пожалуйста». То есть как-то больше читать начала.
У захваті від відвідування бібліотеки і самі діти. Адже тут можна не лише вибрати цікаву книжку, а ще й поспілкуватися з однолітками та пограти у різноманітні ігри.
Мне всегда так тут нравится. Я прихожу, меняю книги. Интересные всегда читаю. И все. Мне интересные книги подсказывают, смешные подсказывают, счетные.
У той час, коли дорослі уважно слухали корисні поради від психолога, малеча зібралася у сусідньому залі для спільних ігор та проведення пізнавальних вікторин.
І до спортивних новин. В Івано-Франківську проходить чемпіонат України з міжнародних шашок. У складі збірної Дніпропетровщини серед гравців віком до 13 років грають дніпродзержинці Віра Попруга, Анастасія Губарєва, Олександр Шнейдер та Добриня Савінський. А в старшій категорії до 19 років виступає Анастасія Лашкова. Про деталі дивіться у нашому сюжеті.
Після трьох турів у Віри Попруги поки що одне очко, отримане у грі з лідером Ксенією Яремчук з Херсонської області. Заслужений тренер України Ігор Губарєв сподівається, що інші партії Віра виграє і потрапить у призову трійку. Анастасія Губарєва переграла івано-франківську спортсменку Віру Янко і з двома очками йде четвертою. Серед юнаків до лідируючої групи з семи шашкістів входить Саша Шнейдер. У другому турі він переміг Романа Залуцького з Івано-Франківська, а в третьому поділив очки з Сергієм Скоблем із Закарпаття. Добриня Савінський у другому турі виграв у запорізького спортсмена, а потім зіграв в нічию з суперником із Харкова. Анастасія Лашкова мала шанс у другому турі зіграти в нічию з вінничанином Ярославом Герусом, але розгубилася і знову програла. А в третьому турі вона поступилася Єгору Бобкову із Запоріжжя. У неї поки що немає жодного набраного очка. Попереду ще шість турів класики, а потім будуть бліц і швидкі шашки.
І наостанок інформація про те, що приготувала для нас на завтра погода. 20 лютого синоптики обіцяють сильну хмарність, лише вдень невелике прояснення. Температура повітря вночі до мінус 4, вдень відчутне підвищення температури до плюс 2 градусів. Вітер змінного напрямку до 2 метрів за секунду.
І на цьому випуск завершено. Мої колеги вже готують для вас свіжу інформацію, але про це у наступному випуску. Тож призначаю вам побачення на завтра на цей же час. У студії працювала Ірина Неділько. Бережіть себе і приємного вам вечора.